На, е, пові- повідомляється, що е, Літвін Олександр Володимирович приймає участь е, з використанням відеоконференц-зв'язку. Бачить, чує. Е, Доповідь секретаря судового засідання про явку учасників судового розгляду. Е, Доповідь секретаря судового засідання про...
Судове засідання з'яв- е, судове засідання на відеозв'язку перебуває скаржник Літвінов. Судове засідання в залі суду е, знаходиться слідчий Д Б Р Тетерятник.
Добре, дякую. Е, Оголошено склад суду. Головуючий е, Завгородній, е, при секретарі е, Туровський з участю Літвіна Олександра Володимировича і Тетерятника Богдана Сергійовича.
Туровський.
Відводи, самовідводи є, немає?
Ну ні, немає.
Немає. Е, Добре. Е, Олександр Володимирович, е, пам'ятку з процесуальними правами вам зачитувати, е, е, чи е, достатньо обмежитись тим, що ви їх знаєте?
Я сподіваюся, що ви будете їх дотримуватись. Е, і в мене прохання, е, клопотання включити е, відеотрансляцію на сайті «Судова влада».
Ставиться на обговорення питання про можливість, е, про можливість е, включення трансляції судового засідання. Думка з цього приводу слідчого.
Ваша честь, на розсуд суду, але вважаю, що підстави, визначені законом для вчинення відповідних процесуальних дій, відсутні.
Е, Слідчий суддя на місці ухвалив е, відмовити в задоволенні клопотання про проведення трансляції, оскільки е, судове засідання фіксує- фіксується а, аудіо, аудіо відео е, е, записом, е, тому, тому потреби транслювати не вбачається. Крім того, е, у нас, е, у нас буде е, спеціальна інформація, пов'язана з таємницею досудового розслідування. В зв'язку з цим про трансляцію відмовили. Е, У задоволенні клопотання про трансляцію, про проведення трансляції прямої відмовлено. Е, Доповідаються матеріали скарги. З підстав, визначених у скарзі, просять е, е, визнати бездіяльність слідчого протиправною. Е, А саме, не е, саме стверджує скаржник, що не надали витяг та інформацію про стан справи по кримінальному провадженню сто шістдесят сім, останні цифри сто шістдесят сім. Е, Олександр Володимирович скаргу підтримує, змін доповнень немає?
Ні, немає.
Е, Слідчий е, визнаєте, не визнаєте, частково визнаєте?
Ваша честь, не визнаємо в повному обсязі.
Пояснення Олександра Володимировича.
В Т У Д Б Р знаходиться кримінальна справа. Не перший рік. І мені не зрозуміло, які саме зараз секретні матеріали ми можемо почути, якщо е, на даний момент звинувачення нікому не пред'явлене, але справа порушена відповідно того, що прокурор Олександрії разом зі слідчим е, не виконували судові рішення е, і вчиняли посадові злочини, а саме посадову бездіяльність. Зараз те ж саме відбувається зі слідчим Д Б Р Тетерятником, який е, уже протягом часу тримає в себе кримінальне провадження, яке залишається без руху і без подальшої долі. За це він успішно отримує зарплату, я думаю, немаленьку, і виконувати свої посадові обов'язки не збирається. На мою думку, що тут також зараз я повідомляю суду про злочин. Якщо суд е, самостійно не прийме рішення про повідомлення прокуратури відносно даного злочину, я буду намагатися ініціювати кримінальне провадження щодо бездіяльності слідчого Д Б Р. У мене все.
Пояснення слідчого.
Ваша честь. Безпосередньо перед початком пояснення мене клопотання долучити до матеріалів судової справи копії з окремих матеріалів досудового розслідування кримінального провадження останній цифри сто шістдесят сім, в рамках якого подано скаргу. Безпосередньо щодо пояснень по суті скарги, хотілося б зазначити, що відповідно до територіального управління надійшло клопотання Літвіна в зазначеному вище кримінальному провадженні, за змістом якого він просив надати йому витяг з єдиного реєстру досудового розслідування вказаному кримінальному провадженні та інформацію про стан досудового розслідування. двадцять четвертого грудня відповідне клопотання було розглянуто та задоволено в повному обсязі. Відповідно, заявника було повідомлено про те, що досудове розслідування вказаного кримінального провадження триває станом на двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а також одночасно з урахуванням процесуального статусу заявника вказаному кримінальному провадженні на його адресу було скеровано витяг з єдиного реєстру досудового розслідування зазначеного кримінального провадження. За викладеною вище клопотання було розглянуто в межах порядку та спосіб, передбачений чинним Кримінальним процесуальним кодексом України, відтак оскаржувана заявником бездіяльність відсутня, в зв'язку з чим прошу відмовити задоволення скарги в повному обсязі.
Запитання Олександра Володимировича до слідчого.
Так, репліка буде. Е, Дивіться, те, що з запізненням не, не було б даного судового провадження, якби слідчий Д Б Р вчасно надав відповідь, але і та відповідь, що він надав, не містить е, там е, наданий витяг, і справа у нас триває. Я буду е, мати, маю можливість е, якимось чином впливати на хід слідства, і це також має робити слідчий суддя. Е, тому що е, для того, щоб справа е, йшла до свого завершення, потрібно або проводити процесуальні дії, або е, знайти підстави, за якими закрити цю справу. Але так як в матеріалах справи є докази у вигляді судових рішень, зрозуміло, що слідчий Д Б Р не може її закрити, а по факту е, нікому не пред'являється звинувачення. Тому я вважаю, якщо слідчий суддя не буде вживати відповідних заходів і вважатиме дану відповідь за задовільну щодо того, що е, справа триває, не може справа тривати роками. Справа має доводитись до логічного завершення. Тому я вимагаю визнати бездіяльність слідчого протиправною, а надану відповідь я не вважаю обґрунтованою і змістовною, яка веде до подальшого завершення досудового розслідування. Дякую.
Ставиться на обговорення питання про можливість долучення клопотання, клопотання, яке направив Літвін Олександр двадцятого дванадцятого двадцять четвертого. Надати витяг та інформацію про стан справи, останні цифри сто шістдесят сім. Рішення прошу надати на електронну пошту. Реквізити електронної пошти. Відповідь, відповідь Олександру Літвіну двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого. На виконання вимог частини другої двісті двадцятої повідомляю, що ваше клопотання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого подане в рамках досудового розслідування кримінального провадження останні цифри сто шістдесят сім, відомості щодо якого внесені до єдиного реєстру досудового розслідування шістнадцятого дванадцятого двадцять третього з попередньою кваліфікацією частина друга триста вісімдесят два ка ка України розглянуто та задоволено в повному обсязі. Повідомляю, що станом на двадцять четверте дванадцяте двадцять четверте досудове розслідування по вказаному провадженню триває. Одночасно надсилаю на вашу адресу витяг з, з реєстру. Відповідь від першого.
Супровідний лист до повідомлення.
А?
Супровідний лист до повідомлення.
А, це ще супровідний і супровідний.
Да, так, інформування.
Е, немає заперечень долучити вказані документи?
Долучайте.
Долучається. Е, е, далі оголошуються матеріали скарги. Чи я вже оголошував? Сама скарга, клопотання, е, відповідь на клопотання, ухвала про відкриття провадження, телефонограми, виклики, судові е, клопотання про О Б К З. Е, В К З. Оголосили матеріали клопотання. На запитання суду відповідає е, Олександр Володимирович. Е, інших доказів клопотань доповнень немає, можна перейти до дебатів.
Так, переходимо.
Е, слідчий, можна перейти до дебатів?
Також, чесно.
Слідчий суддя на місці ухвалив перейти до дебатів. Виступ в дебатах Олександра Володимировича.
Е, на сьогоднішній день триває досудове розслідування, але слідчим Д Б Р відповідь про те, що розслідування триває, е, ну, він успішно отримує зарплату. Е, якщо це всіх влаштовує, то мене це не влаштовує. Тому я вважаю, що досудове розслідування має проходити відповідно Кримінально-процесуальному кодексу в терміни, визначені Кримінально-процесуальним кодексом. Е, Мають всі матеріали, які долучаються до матеріалів справи, мені як учаснику е, мають копії надаватися, які не надаються. Для того, щоб я пустими клопотаннями не закидав ні слідчого, ні слідчого суддю скаргами на їх невиконання і все інше. Тому прошу визнати дії слідчого Д Б Р неправомірними і задовольнити моє клопотання, надати мотивовану відповідь, яка має бути підтверджена відповідними документами, витягами з кримінальної справи щодо долучених документів туди і все інше. У мене все.
Виступ в дебатах слідчого.
Ваша честь, прошу відмовити задоволити скарги з підстави включення під час судового засідання, оскільки оскаржуваної бездіяльності не було.
Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати. Вимкнули, так?
А ви будете читати?
Да? Вимикайте все.